Це занадто шикарно для моїх очей. Бляха, що? Я навіть не побачу, як м'ячик летить. Що за холцем? Що? Короче, все, играем. Давай. Ой-ой-ой. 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 Вау! Забив! Пон, пон. Що ж в нього носа і цього немає? У мене теж носа немає. В кого вообще є нос? От. Мишка. Ну, мишка сосиска. Чому я shift lock обжимаю, то вона нічого не лагає. Коли нажимаю, то вона камеру кудись несе. Ну, капець. Не маємо їм проіграти цим блюльоки. Блюльок! Бляха. Давай. Так, так, так. Сюда. Сюда, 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 сюда. На! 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 Все, все, все. На! Ну що, чому воно вниз іде? Капець. Ё-моё. Обоюдно тупо. Все, ну коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.